Велике спортивне шоу повертається. Елла Іванюкович, Андрій Столярчук і я, Ігор Бурбас. І нас тут не лише троє уже. Наш ефір продовжується квартетом, адже у нас є гість, спеціальний гість. Це Віктор Кожушко, власне, член оргкомітету національного спортивного чемпіонату Sport Unity. Sport Unity – це та подія, на яку ми чекаємо найближчими вихідними. Якраз у суботу, двадцять другого лютого, у Київському палаці спорту відбудеться офіційне відкриття національного спортивного фестивалю, фестивалю, який об'єднує вісім видів спорту. І там будуть, власне, представлені національні федерації ем ем а, брейкінгу, боксу, бодібілдингу, стріт-воркауту, армреслінгу, прокач-данс-фесту, бразильського джиу-джитсу та адаптивного спорту. Власне, наш гість представляє як мінімум три види спорту з перелічених восьми. Власне, це бразильське джиу-джитсу, це бодібілдинг, так, та армреслінг.
Джиу-джитсу.
Який для вас вид спорту більш рідний?
Е, Я починав з армреслінгу. Е, Був так, як спортсмен, так, професіонально виступав.
Як спортсмен, так?
Е, Був кілька років у збірній України, е, чемпіон України. Тобто е, дуже багато виступали. Ну, і на серці в серці назавжди.
Армреслінг і Україна. Яке ми місце на світовій мапі посідаємо, якщо говорити про наших спортсменів? Чи вдавалися вам якісь мега-досягнення в плані ось міжнародних змагань?
Ну, я був призером міжнародних е, тоді, потім були вже травми, і я пішов. Е, Команда, коли я виступав, була найсильніша. Е, Я пам'ятаю ще такий час, е, що команда Харківська, там Х П І таке було, Харківський політехнічний інститут, вона виграла студентський світ. Тобто серед студентів наша команда була перша, і я пам'ятаю, здається, у нас було сім чемпіонів світу одночасно, в різні категорії. Тобто це було щось неймовірне. Там був Рустам Бабаєв тоді, Тарас Івакін, і ще це наші чемпіони були дуже, дуже такі яркі, яскраві. Так.
Як так вийшло, що ви одразу у трьох видах спорту?
З часом. Просто е, армреслінг е, це початок, так. Е, дуже багато там виступали. В дев'ятнадцятому році я повертався ще, ще раз виступив, а потім вже пішов. А бодібілдинг якраз от в дев'ятнадцятому році я став е, президентом Харківської федерації і е, трохи пізніше став тренером збірної України по бодібілдингу.
А скажіть, будь ласка, з цих трьох видів спорту, який з них привносив вам найбільше задоволення, від якого найбільше кайфували?
Це всі.
І в джиу-джитсу як ви врешті перейшли?
Всі. Нема. Джио – це нове. Це зараз йде. Тобто так, так вийшло, що я потрапив до Теж збірної України зараз. Якби подивимося, як воно піде далі. Це абсолютно нове хобі. Трошки там арм допомагає, бо є сила в руках, якби, але це зовсім інше. Ні з чим не можна зрівняти. Там потрібна витриваль-, витривалість, тактичне мислення. Це як марафон. <laughs> Можна за першу минуту просто потра-, ну, потратити всі сили і, і все, і, ви...
І заснути.
<laughs> і заснути, так.
<laughs> А скажіть, будь ласка, я знаю, що в джиу-джитсу є кілька різновидів програми, наскільки я пам'ятаю, так?
Гі і ноу-гі називають.
Угу. Ви в якому різновиді?
Я ноу-гі.
Угу.
Я в гі, ну, починаю ще займатися.
Тоді поясніть нам трошки різницю.
Кімоно і без кімоно.
Мгм.
Я без кімоно борюсь.
Як це? <chuckles>
Рашгарди. Ну, просто без форми.
А.
Кімоно — це як куртка, штани, де там інші захвати.
Мгм.
А ось е, ноугі, ноугі — це як боротьба вже.
Це дуже видовищний вид спорту має бути.
Засинали на татамі?
<laughs> Ну, ні, ну спочатку засилали всі, я думаю.
А зараз суперника засинають.
Ну, ну, буває таке.
Убаюкуєте.
Так.
Це термін такий
Я просто, знаєте,
Це, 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 це термін, коли ти удушаючий робиш, людина просто відключається на кілька секунд.
засинали? Мгм.
дивлячись на ці всі три види спорту, я так припускаю, що джиу-джитсу ви займалися, а під час цієї кар'єри ви якби качали м'язи, і це переросло в бодібілдинг, і плюс ви, напевно, що як хобі розглядали армреслінг, і це переросло так само переросло в щось більш серйозне.
Е, ну, арм — це я був студентом, і, знаєте, як е, був гуртожиток, просто приїхав, е, стали, ну, поборолися на руках, мені кажуть, тобі туди. <laughs> Я пішов і через рік вже був, здається, четвертим на Кубку України, якби, і все. І я пішов, ну, у зб-, у збірну, і так, так.
Ну, майстер спорту, тим не менше, ви з армреслінгу і...
І далі вже, я ж кажу, багато років, потім були там проблеми з руками, трошки травми такі серйозні. Я пішов, потім повернувся, ще трошки поборовся, а тоді вже якось е- перейшов в бодібілдинг. Ну, я не...
Ну, ви чемпіоном стали, власне, вершини досягли в Україні.
Ну, в Україні так. Так. На... За кордоном трошки не зробив те, що треба було.
В плані бодібілдингу ви є тренером національної збірної України, ви виховали багатьох чемпіонів і України, Європи, світу. Розкажіть про власних, скажімо, вихованців, яким ви дали ось цю дорогу, і причому успішно.
Так. Е, ви знаєте, почалось це... Тренером я став зовсім випадково. У мене просто е, один мій спортсмен каже, я хочу виступити. Тоді я почав вже вивчати, що таке бодібілдинг, і там дуже багато моментів, знаєте, такі індивідуальні аспекти, там підводка, сушка називаю так, це коли е, потрібно, щоб залишилась суха е, м'язова маса, е, мінімум е, води під шкірою. І Ой, це треба показати, <laughs> як, як вона виглядає так.
Це дієтами якимось треба себе так
Так, дієта
Мені тренер
вводити.
дуже.
розповідав, що е, бере, розбиває яблуко, білки їсть, а жовтки викидає в бік, тому що ну, там не більше трьох жовтків можна на день їсти людині.
Е, ну, е, ні, ну це, це як ви порахували. Тобто, е, ми, <laughs> так, ми...
Розбиваю яблуко, щось Андрій, може,
А,
Яєчко,
обмовився,
яйце, яйце, я
яєчко, так.
да, да.
перепрошую.
Так, ні, я зрозумів. Е, ну, там ми прораховуємо на кожну людину е, е, свій Б Ж В. І, е, ну, білки, жири, вуглеводи.
Та-та-та.
Так. І звідси я вже рахую, скільки нам потрібно чого їсти в продуктах. І все. І тоді прописана програма, ми дивимось по формі і просто міняємо щось. Е, і з часом організм починає реагувати на маніпуляції.
Мгм.
Тобто я можу його наповнити, спустошити м'язи. Тобто і ти дивишся, і він підсихає, м'язи глибшими становляться, це коли рельєф.
Я так.
Так. Ну, коли професійна підготовка, це вже життя.
Мгм.
Бодібілдинг – це... Е, так, так, мій дуже гарний друг Олег Кривий, він приїде зараз на цей івент.
Це коли там на містер Олімпія. <laughs> Та, готуватися.
Це топ Олімпії.
Мгм.
Олімпія, те, що, те, що вигравав Шварценеггер, колись там Ронні Коулман.
Так, да.
Е, і це єдина людина, е, не просто, наверно, з пострадянського е, простору, е, яка досягла таких успіхів. Нікого такого не було. Ну, і він профі, знаєте, це е, його мислення.
Круто.
Так. Ну, знаєте, вболівальникам просто скажемо, що містер Олімпія — це фактично чемпіонат світу серед бодібілдерів, фактично так.
Так, найсильніший.
Так. І давайте кілька слів про розвиток ось цього виду спорту в Україні. Наскільки ви його оцінюєте і чого не вистачає для подальшого розвитку, для такого якісного кроку вперед?
Ну, ми працюємо в федерації над розвитком. Я можу сказати, що в нас одна з найсильніших е- команд, жіноча так точно. Ми завжди у топах або перші, або другі, как би, у світі, Європі. На міжнародних змаганнях теж буває просто фурор. Я ж, дівчата так, це просто на космос. І е, чемпіонок у нас, ну, дуже багато. Там і категорій багато, ну, насамперед вони відрізняються категоріями, там wellness, бікіні, моделі. Тобто і в кожній ще є свої ростові. Тобто у нас збірна велика, вона е, одна з найчисельніших в Європі та й в світі. І ми завжди в топі. Так.
По чоловіках,
А за рахунок чого? Це відповідальність дівчат така, тренери у нас такі класні.
я думаю, це все. Е, ну, у нас дівчата і гарні дуже, е, знаєте, бо цього вже не можна на-, ну, зробити з собою, так?
Так, що природа дала?
Так, так, українки дуже, е, гарні. А далі це вже, е, мабуть, знаєте, як передається, е, опит.
Генетично чи досвідом?
Ні, досвід, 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 досвід тренера.
Досвід, досвід.
Е, вони вже, ну, у нас просто є гарні спеціалісти. І сама оця підготовка, вона, е, дуже така скрупульозна, там багато моментів є, і у нас є цей, е, досвід.
Угу. А чого не вистачає цьому виду спорту в Україні?
Ой, мабуть, грошей.
Ну, це все, <laughs> всім не вистачає.
Всім видам спорту не вистачає.
З боку держави чи з боку спонсорів?
Ну, спонсорів. Держава, е, старається допомагати. У нас, е, Міністерство молоді та спорту підтримує. Е, тобто, е, на всі змагання, ну, тобто світ, Європа, е, є фінансування.
Угу.
Е, крім того, якщо щось там не буває, вони п-, можуть допомогти передивитися. Ну, тобто вони знаходять варіанти, як відправити максимум збірної. Тобто там питань нема.
Угу. Скажіть, будь ласка, мені здається, що якісний крок вперед був би, якби ці види спорту стали олімпійськими. А як ви думаєте, які перспективи у джиу-джитсу і у, власне, бодібілдерства стати олімпійським видом спорту?
М, Бодібілдер, бодібілдинг, а, ось міжнародна наша федерація, е, вони, вони постійно працюють над тим, щоб, е, перейти до олімпійського статусу. Е, останній раз, коли ми були в Іспанії, то там був, е, е, один із членів президіуму, кажеться, НОКу. Якщо, якщо, тобто там дуже поважна людина, він приїжджав, він дивився.
Угу.
Е, тобто просто у нас і деякі категорії можуть стати олімпійськими, якщо взагалі взяти, бо є свої, е, моменти у самому спорті.
Угу.
Тобто і вони, да, вони йдуть до цього.
Угу.
Не знаю, наскільки це буде швидко, бо зараз дуже важко, по-моєму, всі ці етапи пройти.
Угу.
Так. Е, і, ну, працюють.
Мгм. А ск- скажіть, будь ласка, я ось чув, що великою проблемою бодібілдингу є те, що, ну, використовуються різні хімпрепарати, так би мовити, ті самі там штучні протеїни і так далі, і це все десь нерелевантно до е, ВАДи, до цих антидопінгових засад і так далі. Чи це дійсно проблема?
Е, таке може бути таке. У нас є допінг-контроль.
Мгм.
Тобто, е, останні, мабуть, два роки перевіряють, е, перших, перших в категоріях, бувають ще других. Е, ну, бувають, вибивають, бувають, е, чисті, так, так кажуть.
Мгм. Тобто у вас також є перелік заборонених речовин, які не можна, так?
Так, обов'язково. Все, що ВАДА прописано, це все заборонені, е, препарати.
Мгм.
Тобто ми повинні е, попереджати збірну перед виїздом, перед всім.
Мгм.
Ми повинні знати. Тому ми стараємося з ними вести, вести діалог і розуміти, е, чи збірна е, може попасти на допінг чи ні.
Мгм. А по джиу-джитсу які перспективи? Тому що все кластер єдиноборств широко представлений на Олімпійських іграх, там і дзюдо, і боротьба, і всі інші. А джиу-джитсу, як на мене, також дуже видовищний вид спорту.
Е, Так, ну там дуже багато федерацій е, комерційних, і там теж свої є такі е, моменти, знаєте, як ем, між федераціями.
Мгм.
Тому це поки що не зрозуміло, як воно буде.
Це як в боксі є різні організації, які між собою контрять.
Так, так, вони конкурують, і це, це робить все тяжче.
Давайте наостанок вже про ці змагання, які очікуються, наскільки вони конкурентними будуть, цікавими, і які у вас очікування загалом?
Ну, очікування, що ми зможемо зібрати під час війни е, нашу молодь. Е, как би плани амбітні, це перший івент. А ми ще хотіли далі проводити їх. Тобто ми зараз дивимося на картинку, що можна доробити. Е, людей, здається, дві тисячі спортсменів повинно бути, тобто одночасно.
Це круто.
Ну, а там вже подивимося.
А щодо конкурентності саме?
Ну, ось по арму приїжджають наша збірна, ну, хлопці зі збірної. Вони борються. Наскільки я знаю, вони зробили це всеукраїнським турніром. Тобто по джиу-джитсу поки що я не бачив списків, але там теж багато людей. Тобто з різних куточків приїжджають. Таке нормально теж буде.
Ну що ж, на цьому, я думаю, що варто нашим радіослухачам нагадати, що гостем нашої студії був Віктор Кожушко, власне, член оргкомітету національного спортивного чемпіонату «Sport Unity», події, на яку ми чекаємо двадцять другого лютого, найближчої суботи. Приходьте в Київський палац спорту, власне, там і відбудеться змагання. Дякуємо вам, що завітали, і я точно впевнений, що нашим радіослухачам була така корисна і цікава інформація.
Дякую вам.
Ну що ж, велике спортивне шоу триває. У нас не так багато часу ще залишається обговорити інші види спорту. До них повернемося одразу після музичної паузи.